На мікрорайоні Зарічний тривають пошуки шістнадцятирічної Дар'ї. Дівчина пішла з дому вранці у четвер без телефону та ключів. До пошуків долучилися правоохоронці та волонтери. Про зникнення неповнолітньої соціальні мережі повідомили вранці четвертого вересня. Пошуки із залученням усіх небайдужих, поліції, кінологів з собаками активізувалися вдень. Згодом стало відомо, дівчина залишила вдома записку, де попрощалася з усіма, а вуличні камери зафіксували її рух в бік сто двадцять дев'ятого кварталу. Правоохоронці з волонтерами обстежували навколишню територію, перевіряли недобудови, берегову зону. Після кількох годин пошуків на допомогу викликали групу водолазів. Обстеження водойми не дало результатів. Дівчину продовжують розшукувати на землі.
Вранці поліцейські поновили пошукову операцію для встановлення місця перебування дитини. Наразі триває опитування громадян та розміщення орієнтування з прикметами Дар'ї. Нагадаємо, четвертого вересня близько п'ятої ранку дівчина пішла з місця мешкання, та наразі її місце перебування невідоме. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять-шістнадцять років, зріст сто п'ятдесят сантиметрів, худорлява, коротке темно-каштанове волосся. Була одягнена у білу футболку з написами чорного кольору, чорні штани, чорно-білі кеди. Особливі прикмети – шрам над оком. Звертаємось до громадян. Можливо, хтось впізнає дівчину та зможе надати будь-яку додаткову інформацію про її місце перебування. Повідомляйте до відділення поліції номер три Криворізького районного управління поліції або за телефонами нуль шістдесят сім сто десять шістнадцять сорок два або на лінію сто два.
Дар'я Миронюк, Ігор Притула. Цей день.